І нині Держдеп США у звіті щодо порушень прав людини у дві тисячі двадцять третьому році згадав про телефо-, телемарафон «Єдині новини» як приклад порушення свободи висловлення думок. Отже, вже в США зазначили, що влада не завжди поважала право на свободу вираження поглядів і тому, а, також точніше, у тому числі і для ЗМІ. А національний телемарафон, який дотримується урядової лінії щодо репортажів про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над новинами. У звіті стверджується, що уряд чинив тиск на ЗМІ та окремих журналістів, які вважалися загрозою нацбезпеці або критикували владу.
І я нагадаю, що «Єдині новини» неодноразово мали справи з критикою. Раніше петиція військовослужбовця та героя України Павла Білоуса з вимогою переспрямувати гроші з телемарафону на фінансування Зе Ес У набрала необхідну кількість підписів. Білоус вважає, що телемарафон часто вдається до маніпулятивної інформації, а також є засобом політичної боротьби. Натомість прем'єр Денис Шмигаль у відповідь на цю петицію заявив, це переспрямування коштів є недоцільним. От, за його словами, реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетом для національної безпеки. Тому телемарафон потрібен для протидії Росії в інформаційному просторі.